Всім привіт! Я косметолог-естетист Нонна Нонка. Приїхала з прекрасного міста Львова до Києва на навчання із цим прекраснішим, про який я довго мріяла, косметологічним препаратом Verstand HD Pro. Боже, це просто life, моя любов. Пройшла навчання, дуже залишилась довольна, все прекрасно, пояснили теорію, ми пройшли практику на моделі, було все класно. Запрошую вас, дорогі львів'янки, на цю прекрасну процедуру. Дівчата, ще не було такого у Львові. Дякую компанії за прекрасне навчання, за прекрасний підхід, за менеджерів, які добре проконсультували. А найголовніше, дякую за цей прекрасний апарат, який їде до Львову. <laughs>